Нещодавно у місті Хмельницькому відбулася доволі значна подія, а саме спроба люстрації голови обласної державної адміністрації Пруса Леоніда Івановича. Ця акція була досить характерною, і її наслідки не змусили на себе чекати. 22 липня відбулося судове засідання, на якому були присутні Рада Майдану, підозрювана Андрійчук Наталія Іванівна та активісти громадського об'єднання «Самооборона і громадський контроль». Завданням даного засідання було встановити міру запобіжного заходу стосовно підозрюваної на час слідчих дій. Сама Наталія Іванівна прокоментувала це так.
То, что они сейчас здесь продолжают делать, это, ну, последние вопли, можно так <laughs> сказать, Януковича, тобто той влади, которая хочет еще что-то иметь. Я так думаю, нас активных таким образом потихоньку уберут, но они ошибаются. Я, допустим, мама пятерых детей, у меня четыре сына, одна дочка. Це мое поколение, а за мной ще, вернее, около меня такие подобные мамы стоят. Это поколение им не простит.
Наразі проходить розслідування по справі Пруса Леоніда Івановича. Групу людей підозрюють у нанесенні потерпілому тілесних ушкоджень середньої важкості. Серед цих людей є і прізвище пані Наталі. Активісти громадського об'єднання «Самооборона і громадський контроль» пильно слідкували за ходом судового засідання. Зацікавило те, що єдиними свідками по справі виступили працівники міліції та службовці обласної державної адміністрації. Ще невідомо, чим закінчиться слідство, але першим запобіжним заходом стосовно Андрійчук Наталії Іванівни вже стала заборона покидати межі області. Прес-служба «Громадський контроль».